Вирішила за каліткою зробити доріжку, вхід. Почала копати. Хотіла спочатку старим кирпичем виложити і залити цементним розчином, але коли почала знімати землю, то виявилось, тут вже є каміння і далі копати неможливо. Тому зняла десь сантиметрів, мабуть, 7 ґрунту і буду просто заливати розчином. Ну і камінці покидаю, звісно. Трішечки оформлю вхідну зону, щоб не по грязюці можна було заходити.
Забиваю такі цвяхи старі шиферні. Це буде в мене рівень. Буду якось виставляти їх по рівню. Натягну ниточку і виставлю, щоб не було провалу. Якось буду орієнтуватись, наскільки мені треба залити розчину. По-іншому я не придумала як. Ось так. Так, ще висиплю. Так. Лопнуло відро. Це ж треба. Ой. Так, рівняємо. Де мій стовпчик? А, ось. Так, не вище нього. Все добре. Бетономішалки немає. Робимо потрошку.
Після того, як залила основу, прокреслюю майбутній малюнок доріжки.
Ось така доріжка. Але коли я почала заливати водою, то ось тут вода залишилась, стояла і нікуди не дівалася. Я навмисно, коли заливала, залишила ось цей поріг, тому що в нас трішечки панелі просіли і перекосила калітку. Бачите, вона застрягає. Тому я вирішила не чіпати нижню планку. Але чоловік сказав, що можна її, в принципі, бетонувати. Тож дозвіл отримано. <laughs> Будемо працювати. Переробляти. Ненавиджу переробляти щось вже зроблене. Мені подобається. Я вже гадала, що буду фарбувати, але ж ні. Он, підготувала інструменти, підключила дріль, підготувала рукавички. Сподіваюся, в мене на цей раз вийде.
Якщо вам не вистачає фізичних вправ, займіться роботою. Не знайшла іншого правила, зате знайшла чоловічу клюшку. Чоловік ЗСУ, наша йому клюшка, в хокей не грає. Ну, потім мені чортів, мабуть, дасть. Але я вимию все гарненько і поставлю на місце. Ось такий рівень в мене. Ага, тут ямка. Знову. Але і клюшка прогинається. Отак. Десь так. Ні, ще отут вирівняю. Фух, і завершу.
Ранок наступного дня. Вчора не встигла закінчити, вже стемніло. А зранку довелося затирати поверхню, вона схватилася, але ще коригується. Затирати, тому що тадех, кицюньки ходили. І так гарненько
Натоптали мені так багато лапок своїх, я вже трішки затерла. Буду ще дотирати, хоча така гарна поверхня була, ось така гладенька, наче мармурова. А тепер, коли затираю, то вона становиться сіренька. Ну, не хочу я цих лапок, бо їх дуже багато. Пошкодили мені поверхню, ну нічого. Зараз зітру, подкоригую ще ось ці всі дряпинки, заглиблення. І на цьому залишу. Фарбувати вже не встигаю, мабуть, тому що завершуємо сезон і будемо їхати до Харкова. Пришкрябую ножем, отак от нахиляю ніж для того, щоб було не тоненька така полосочка, бо вона, ну, така неприродня, а з нахилом, наче заокруглюю кутики, бо каміння ж не може бути рівно обрізане, хіба що на станку. А в природі воно трошечки десь наче з дефектами. О, мабуть, та мушля попалась, нічого страшного. Так, більш глибоченьке, ще шкрябається добре, бо погода вже прохолодна і не так швидко застигає суміш, розчин цементний. Так, потім це все змету. Такі, наче сколи. І так все прошкрябаю. Буде більш натурально. Дуже велику структуру я не захотіла робити. Така більш гладенька, бо по ній зручніше ходити і грязюка не так застрягає. Ну і я ж імітую, наче це плитняк, а він теж не настільки рельєфний, як брусчатка, наприклад. Тому вирішила так.
От такі бороздочки, як наче колоте каміння. Десь заходжу навмисно на камінчик, наче тріщинка якась. Ну, так, щоб більш природніше було. Так, ну, продовжуємо далі так усю доріжку. Ну що, момент істини. Зараз намочу доріжку для того, щоб змити всі прошкрябані місця. Ну і намочити, щоб повільніше сох, хоча і спеки немає. Але головне — це перевірити, чи буде стікати вода. Поїхали. Так, змиваємо. Ще треба буде... Так, вода стікає по боках. Ще треба буде затерти. Так, ну головне, що ось тут калюжі немає. Не стоїть калюжа. Побігло по боках, по боках будуть рослинки, тож нічого страшного. І ще дороблювати ось там залью кирпича. Добре, тут ситуацію виправила. Вирішила все ж таки пофарбувати доріжку, тому що треба закріпити цемент, щоб він не сипався. Ну і поки тепла погода, краще пофарбую, і вона буде вже більш привабливо виглядати. Тож наношу шар за шаром, але не суцільно, а ось так, наче прошкрябую. І тоді немає такого суцільного кольору, колір на колір, і більше схоже на каміння. Вчора вечором перший шар нанесла, тоді забілила і <laughs> зранку побачила, що дуже забілила. Тому трішечки затемнюю камінці. Потім подивлюсь, просохне, подивлюсь, чи вистачить, чи ні. Дуже темним не хочу робити, бо в нас паркан сірий. Треба, щоб якось воно гармонійно між собою з'єднувалось. Тому колір вибрала такий сіро-коричнуватий.
Я наношу в різних напрямках для того, щоб більше проглядалась структура. Бо десь в одну сторону якісь впадинки, випуклості, а десь в іншу. Щоб їх захватити, прокрашую в різні боки, ось такими розмашистими рухами. Напів-напів сухим пензликом. Великі ділянки можна такою мочалкою, губкою пройтись. Теж нанести трішечки, буквально, щоб не суцільно, а тільки розмазувати поверхню. Тут дуже багато світлої фарби, я трішечки затемню темнішою. Так, кожен камінчик. Ну от і все. Завершила я свою роботу, пофарбувала доріжку. Ось така вона в мене вийшла. Начебто схоже на каміння. Можливо, ще навесні щось підфарбую, підмалюю, а поки що все. Нехай так постоїть, подивимось, як витримає погодні умови. По боках посадила вже рослинки ґрунтопокрівні, коврик і гвоздичку низеньку. Влітку все затягнеться, земля покриється рослинами і буде гарно. Планую посадити десь тут в куточках невеличкі айстри осінні, ті, що морозець. Поки шукаю. <laughs> Люди за них чомусь просять стільки, наче це якісь орхідеї. Ну нічого, знайду, куплю і висаджу ось сюди кульки айстрочок. Тоді буде квітнути і восени. Ну, далі ще там робота, робота, робота.
Ще там треба все зробити, але то вже на наступний рік. А цього року ось такий вхід, така вхідна зона. Мені подобається. Ну, точно вже краще, ніж було. Ось так доріжка виглядає на сонечку. У нас пройшов дощик, фарба на місці, все добре. Ось такі камінці. Мені подобається, я задоволена. Рослинки приживаються. Вже замовила морозець, осінню айстрочку. Досажу, і на наступний рік буде, я думаю, буде добре виглядати. Калітку, звісно, ще фарбувати і доробляти стовпчики, але це вже інші плани. Тож, в зрівнянні з доріжкою, яка в нас у дворі, зараз покажу. Ось така плитка лежить. Вона мені дуже не подобається. Через неї проростають рослинки, трава. Вона постійно провалюється. Не подобається. Мрію її прибрати і зробити ось такі камінці. Імітацію камінців, звісно, але так, мені здається, набагато краще. Тож, така доріжка, мені здається, більш природньою і більш естетичною. Дякую всім за увагу, за перегляди. Робіть, творіть і до нових зустрічей!